Без даху над головою. На це приречена мешканка черкаського гуртожитку по вулиці Смілянська, 90/1. Днями у її помешканні обвалилася стеля. На щастя, під час обвалу людей вдома не було. Нині у квартирі постраждалої замість звичної стелі провалля розміром у 12 квадратних метрів. Деталі в наступному сюжеті.
Оце тут моє ліжко. Я тут сплю, чи вірніше спала.
Ось у таких умовах нині проживає 47-річна Лідія Копан. Затишне помешкання буквально за день перетворилося на руїни. У розпал робочого дня у квартирі обвалилася стеля.
Відкрила двері, зразу включила там світло, все чорне. Я не зрозуміла, бо чого воно все чорне. Коли підняла голову, я побачила оце все, що ви зараз теж бачите.
Жінка запевняє, неодноразово зверталася по допомогу до фірми-власника гуртожитку «Обрій-1». Проте так і не дочекалася на якусь реакцію. Як наслідок, стеля обвалилася. Допомогти постраждалій представники житлово-побутової фірми «Обрій-1» не в силах і сьогодні, адже структура через банкрутство перебуває на стадії ліквідації.
Ну, вони прийшли, подивилися, начальник ЖЕКа. Ну, сказала, що ми тільки можемо вам допомогти убрати мусор, більше робити ми нічого не будемо, бо немає коштів. Коштів таких теж немає, це не по нашій вині таке зробилося. Ми сказали, робіть, що хочете.
Розводять руками і працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій. Максимум, чим можуть допомогти постраждалій – розібрати та вивезти рештки стелі.
Ми реагуємо, коли є загроза життю. Якби
А тут есть загроза тоже, там же ж тоже друга аварійна.
Обвалу, да. Зараз вони будуть приймати рішення. Це ж не 5 хвилин справа.
У 2006 році будинок потерпів від буревію. Тоді на дах впало старе дерево, частково зруйнувавши шиферне покриття будівлі та крокви горища. Того ж року і дах, і горище силами державної житлово-експлуатаційної фірми «Обрій-1» були відремонтовані. Як розповіла телефоном начальниця міського управління ЖКГ Алла Грохольська, мешканцям немає кому допомогти з їхньої ж вини, адже навіть сама постраждала має чималу заборгованість перед фірмою-власником гуртожитку. Натомість Лідія Копан говорить, фірма вже давно не виконувала своїх обов'язків.
Те, що потолок протікав, ми зверталися в ЖЕК неоднократно, тільки тому, що не письмово, але на усній формі, але вони нам сказали, що в них немає людей, кого послати на чердак туди на кришу, щоб там подивитися, що там.
А поки можновладці та комунальники вирішують, хто ж має допомогти постраждалій, жінка думає, де і як їй ночувати. Іншого житла у неї немає.
Отут і буду жити. Тут часть потолка в мене ціла. Зараз, коли там ми вберемо мусор, притягну сюди диван і буду жити, тому що мені жити немає де.
Як пише інтернет-видання «Прочерк», нині представники міськвиконкому та житлово-побутової фірми «Обрій-1» вирішують питання щодо відселення мешканки з цього приміщення та проведення капітальних ремонтних робіт перекриття. Вікторія Хамаза, Роман Буша, ВІККА Новини.